Друзі, вітаю! Сьогодні ми на каналі буде трошки незвичний, скажімо так, гість в плані товару і огляду. Але це буде сьогодні огляд на ось таку чудову плитоноску. Поїхали. Значить, плитоноска ось така, виробництво Турції, фірма ASDAG. От тут є такий шилдик і бірочка, скажімо так, написано, я думаю, вам видно. От, ось таким чином вона виглядає збоку, позаду. Так само тут є отакі от підсумки. В комплекті також ще є деякі підсумки, які я зняв, бо вони, скажімо так, заважали і мені вони не потрібні. Але про них я також розповім. А значиться, що є в комплекті з цим, скажімо так, агрегатом, з цією плитоноскою, з чого вона зроблена і що, в принципі, тут є, що можна підчепити, як вона працює. А, значиться, значить, поїхали. Матеріал, з якого виготовлена ця плитоноска, це кордура тисяча Д. А далі, по всій площині є система Моллі, оце от, і підсумочки прикріплені також з допомогою цієї, скажімо так, системи. Далі, так само можна бачити позаду, от, є отакі вони і для ліпучих, скажімо так, відповідна частина, і для і система та сама Моллі, так само і спереду. Потім, що тут ще є? Такі от накладочки, вони змягчають трошки, якщо ви поставите вже сюди плити, от, то не буде так давити на плечі, скажімо так. От, далі, що тут ще є? Давайте дивитися, що я дивився в інтернеті, в описі. Значить, є отакі чотири в комплекті підсумки. Я залишив три, мені один не потрібен. От четвертий такий самий стояв збоку. Тут ще був так само маленький, причеплений, я його також зняв. І тут була така трошки величка сумочка для аптечки і для особистих речей, як це написано в описі. А далі, значить, що ще? Є от така от спеціальна подкладочка, ви її бачите. Вона повітропропускна, тобто не дає, скажімо так, людині, яка вдягає цей, цю плитоноску і разом з пластинами, ну, скажімо так, бронік, не дає потіти тілу. Тобто це діло все дихає і трошки менше буде, скажімо так, не так буде гаряче і жарко вам в цій плитоносці. А значить, що ще? Є підсумки. Я пробував їх з обоймою для арки, простенькою, дешевенькою. Все працює, все нормально. Тобто підсумки ці універсальні, можна як для обойм для А К брати, так і для арок, для М шістнадцять також. От, далі. Мені потрібно не більше трьох, бо планується всього-навсього дві-три обойми для ар п'ятнадцять. А далі, що тут ще є? Давайте дивитись. Значиться, по матеріалам я сказав, є от такі ще петелька, скажімо так. Є тут також такі ще петельки, щоб можна було щось причепити на карабінах. Це також є дуже зручно, достатньо легко регулюється. Давайте я продемонструю на собі, скажімо так, як можна дуже швидко підрегулювати це все діло під людину. От. Особливо, скажімо так, під мене, бо я не товстий, скажімо так. От. Нікого не хочу образити, хто трошки повніший за мене. Так, і наш мікрофончик. Мікрофончик тут. Значить, дивіться, оце я його вдягнув. Тепер можна вже капюшон знімати. І видно, що, в принципі, по боках він трошки величенький. Значить, що треба зробити? Показую. Піднімається оця частинка разом з підсумками для обойм. І ми маємо тут регулювання. Не знаю, чи видно чи не видно. Ну, давайте регулювати. Тут можна підтягнути оцей бік, можна підтягнути оцей бік і зробити ось так. Все. Ось ми з вами відрегулювали, скажімо так, його в об'ємі. От, тут ще е, я заздалегідь вже підрегулював собі оцю частину. Тут так само знімаються ось ці от накладочки, і так само ліпучку можна підтягнути під свої плечі, які у вас, скажімо так, є. От, це, в принципі, перевіримо, чи працює мікрофон. Мікрофон працює, тільки потеряли ми з вами оцю от накладочку. А, ну, нічого страшного. Потім я її знайду, вона десь там застрягла. То не страшно. От, тому от така штука дуже класна, дуже крута. Мені подобається, скажімо так. От, а ми вже спробували поставити а, плити четвертого класу. Були таких а, дві плитоноски. От, це нормально тримається а, і функціонує, і працює. Тому отакий огляд на отакий чудовий а, агрегат, як а, плитоноска. Значить, що ще писали в інтернеті? Значить, підходять плити розміром двадцять п'ять на тридцять. От. Ну, в принципі, оце от, якби і все. Колір кают. От така штука, давайте я ще покажу вам з усіх сторін. А, друзі, а, триває війна, триває повномасштабне вторгнення, ми обов'язково переможемо. Ми вже отримали допомогу від США, яку ми так довго чекали. Дякуємо нашим американським друзям, колегам, сенаторам і конгресменам, які боролися за те, щоб ця допомога була. От, тому ми обов'язково переможемо. Не забувайте донатити на армію. От, я всім рекомендую наш волонтерський центр, благодійний фонд Центр допомоги переселенцям та ветеранам на вулиці Криворізькій, два в місті е, Дніпро. Все, друзі.